З 1 липня тарифи на воду не зростуть, бо Нацкомісія скасувала своє рішення. 30 червня у Рівнеоблводоканалі повідомили про підвищення. З 1 липня оплата за централізоване водопостачання та водовідведення мала би зрости до 44 гривень 20 копійок за один кубометр. Однак 3 липня Нацкомісія скасувала своє рішення.
Звичайно, що можуть бути наслідки, починаючи від відключення електроенергії, тому що, як ми знаємо, в районі 30-35% в складі тарифу це якраз електроенергія. І якщо підприємство не буде вчасно розраховуватися за цю електроенергію, відповідно може бути що завгодно. Від відключення до електроенергії до переведення підприємства на постачальника останньої надії. А у постачальника останньої надії тарифи, звичайно, вищі. Ну і в кінцевому підсумку це все може лягти на плечі споживача.